Друзі, ну що, час такого першого сніданку в сніданку. Так, так і зараз ідея від без зайвих зусиль. У правилах сніданку Валентина Хамайко поділиться рецептом піци з лавашу. М-м, хрусткої, ароматної і дуже простої у приготуванні. Ну, принаймні, вона так анонсує. Ідеально, коли часу дуже мало, а хочеться чогось смачненького. О, як це все приготувати, дивіться.
З сиром Комо буденне стає особливим. Комо – секрет твого успіху.
Не маєте часу на складні рецепти? Тоді цей вам точно сподобається. Сьогодні ми готуємо піцу з лавашу. Швидко, смачно і дуже апетитно. Для сніданку я обираю лаваш маленького розміру, щоб одна піца була для однієї людини. Але спочатку беру яйце, збиваю і починаю смажити на пательні. І одразу зверху викладаємо тортілью. Потрібно злегка притиснути, щоб вона з'єдналася з яйцем. А через хвилину вже можна перевертати. На половинку викладаємо томатний соус. Зверху трішки солі та перцю. Тепер викладаємо начинку салямі та слайси сиру. Для цієї страви я обрала сир Комо Хаварті. А чи знали ви, що твердий сир має яскравий вершковий смак, який нагадує про домашній затишок і тепло? До речі, тягуча консистенція твердого сиру може створити ідеальну гармонію для сендвічів, закусок або сирних тарілок. Партнер показу – торговельна марка Комо. Комо – секрет твого успіху.
Складаємо піцу навпіл і залишаємо ще на одну хвилину, щоб сир гарно прогрівся. Твердий сир – один із найкорисніших молочних продуктів. Шматочок твердого сиру на сніданок забезпечує організм корисними вітамінами та мікроелементами. У його складі є вітамін С та вітаміни групи Б. До речі, вітамін С зміцнює імунітет та підтримує еластичність судин, а також допомагає організму протистояти токсинам. А вітаміни групи Б підтримують роботу серця та дбають про здоров'я печінки. До готової піци додаємо руколу. І все, піца з лавашу готова. Це дуже сирно і апетитно. Спробуйте приготувати. Я впевнена, що цей сніданок стане вашим улюбленим серед швидких рецептів.
З сиром Комо буденне стає особливим. Комо – секрет твого успіху.